Ми розпочинаємо великий історичний проєкт «Дніпро. Як це було?». Рік за роком ми будемо розповідати про події, що відобразилися на повсякденному житті кожного містянина та українця. Стартуємо з доленосного тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, який вплинув на подальшу історію всього людства. Різке збідніння населення, карткова система, синьо-жовтий прапор над Дніпром, боротьба місцевої влади проти демократів, Україна – незалежна держава, відкриття єврейської школи у Дніпрі, футбольний клуб «Дніпро» – останній чемпіон ес ер ес ер, референдум про незалежність, остаточний крах Радянської імперії.
Міста з віком не старіють. Просто в їхню історію гармонійно вписується людська творчість нових часів. Не завжди задумуєшся над тим, що в один день людина може, не помічаючи цього, здійснити подорож у різні епохи, зустрітися з культурою минулих сторіч і бути присутнім при народженні того, що живе і буде належати майбутнім поколінням.
В останній рік існування Радянської імперії ще діяла планова економіка. Намагання переходу до ринку були половинчастими та закінчувалися крахом. Гроші у людей ще були, але вони фактично перетворились на папір. Була введена карткова система. Дефіцит був на найнеобхідніші товари повсякденного вжитку. Їжа стала дефіцитом.
Грядет рынок. Что это будет? Оазис в пустыне или очередной мираж?
В девяносто первом году вот таких каких-то гигантских очередей не было. То, что полки были пусты, это да. Но что интересно, они были очень своеобразно пустые. Вот был период, когда в городе не хватало хлеба. И я помню, что я ехал на работу, и специально в тупике четвертого трамвая там был хлебный магазин. И вот когда я ехал на работу, за полчаса до начала моего рабочего дня там привозили хлеб. И не то, что была бы большая очередь, но люди брали по три-четыре буханки хлеба. Причем э, был хлеб-кирпичик и был хлеб круглый. И вот брали четыре кирпичика, четыре круглых хлеба, все это запихивали, значит, в сумку, которая на колесиках, будущая кравчучка.
И вот, вот это у меня очень яркое воспоминание, что я там, ну, человек восемь-десять впереди меня, я стоял и брал там одну-две буханки хлеба, и я приезжал на работу, и меня, кто не успевал из сотрудников, может, ты отдашь этот хлеб?
Відома біблійна фраза, що не хлібом єдиним живе людина, для дев'яносто першого року це як ніколи актуально. Головною їжею для тодішніх громадян була інформація. Люди прискіпливо стежили за бурхливою зміною суспільно-політичної ситуації. Було хвилювання, була зневіра, була надія. Сподівання багато хто покладав на демократів, зокрема на новостворену громадську організацію «Народний рух України». Локомотивом створення руху були письменники.
З того періоду, я вважаю, як хотіли організовувати рух. Цю роботу очолював відомий поет Іван Драч. І раптом мене викликають в облвиконком і кажуть: сідай, будемо обговорювати, буде в нас рух чи ні. А Бабіч, голова, говорить: Сергій, ти тільки мовчи. А, ну, коли почали заперечувати, щоб не було руху в Дніпропетровщині, а я вийшов і сказав, оскільки ця ідея у письменників народилася, я не можу відмовчати. Я буду говорити правду. Раз воно цей процес пішов, і він піде і на Дніпропетровщину, а нас вважають весь час, так би мовити, консервативною областю, де народжуються міністри і секретарі Ц К, як писав один поет наш. Ну, почали голосувати, всі проголосували, я втримався. Чого? Через те, що я відчував, що деякі проблеми з моїм життям виникнуть.
Такий консерватизм партійної еліти, пережитки брежнівської епохи, коли місцева інтелігенція мала хвилюватись за кожне своє рішення, частина дніпровського характеру. Голова міськвиконкому Валерій Пустовойтенко завжди діяв з урахуванням інтересів союзного та республіканського центрів прийняття рішення.
Здесь какой-то сильной борьбы не ощущалось. Понятно, что была оглядка на, на столицу, ну, на Киев, что вот как они, то, так и мы. Ну, Валерий Павлович Пустовойтенко, системный, как бы исполнительный человек, и поэтому он так, в общем-то, и, и, и его так судьба и сложилась.
Що це було? Мабуть, ен ел о, ні сіло, ні впало по Небо по небу пливло.
Та попри консерватизм місцевої влади, прагнення суспільства до змін і унезалежнення від Москви було важко зупинити. Однією із ключових фігур тогочасного національно-демократичного руху міста був Іван Шулик. Згодом посмертно йому було присвоєне звання почесного громадянина Дніпра. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у першу річницю прийняття Верховною Радою Декларації про державний суверенітет, стараннями Шулика при масовому зібранні люду над містом вперше після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років замайорів жовто-блакитний прапор.
Підняття прапора – це було подією. Воно там без ексцесів не відбулося, але прапор підняли. Якесь почуття було такої гордості, що в кінці кінців, нарешті, о, з'явився прапор у Дніпрі. Зривали і були сутички, о, але нічого.
Попри те, що український національний прапор, що встановили біля театру Шевченка, було зірвано, події розвивалися стрімко. Протягом наступного місяця відбувалася підготовка нового союзного договору. Проба державного перевороту в ес ер ес ер, провал ге ка че пе, двадцять четвертого серпня Україна проголошує незалежність, компартію забороняють.
Забороняють Компартію України, розганяють комсомол.
Вперше до столиці України прибув президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш.
Президент США Джордж Буш в Україну приїхав першого серпня. За двадцять днів до проголошення незалежності під час виступу у Верховній Раді лідер Америки рекомендував не поспішати з відділенням від Союзу.
Намагання згорнути свободи, що були проголошені за останні кілька років, зазнають фіаско. Проте багато політичних діячів і засобів масової інформації підтримали путчистів. А тому постає необхідність у формуванні абсолютно нових незалежних ЗМІ. У Дніпрі починають друкувати газету «Наше місто».
Ну, я прийшов до Валерія Павловича Пустовойтенка і запропонував, давайте зробимо. А він каже, ну як, це ж треба депутатів переконати. Ну, якось на сесії переконало депутатів, тому що газета необхідна. І дев'яносто першого року, десятого вересня, вийшов перший номер газети. Ми його вдвох робили з нині покійним Василем Чубом. Тисячі три примірники, по-моєму. О, і ми його роздавали безкоштовно. Вдвох на вулиці. І люди шарахались якось, не хотіли брати, як це безкоштовна газета. О, а потім, врешті-решт, ми його роздали, і та газета з'явилася.
Тільки ти і ти один у думках моїх завжди. Я так тебе чекаю.
Тільки ти.
Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбувається відродження національного життя не тільки українців. Відомо, що зараз єврейська громада Дніпра одна із найпотужніших в Європі. Така ситуація закладалася у перші роки незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у місті було відкрито першу єврейську школу, де діти мали змогу вивчати культуру та традиції своїх предків.
Что касается открытия еврейской школы, ну, я помню, я живу рядом с этой школой на улице Менахема Мендела Шнеерсона. Я помню, что усилия по поводу возрождения, ну, как бы, евре-, ну, потому что Днепр, он в еврейской, как бы истории, он такой город особый, да, там тут у нас был э, Ицхак Леви Шнеерсон, отец Любавического Ребе, он был тридцать лет раввином, то есть при царе, при советской власти, то есть это такая очень легендарная фигура.
Леві Іцхак Шнеєр, Шнеєрсон.
И поэтому, когда возникли только условия, чтобы можно было создавать, ну, или возрождать, это все возрождалось. И я помню, когда только приехал раввин, ну, еще молодой, совсем там, ну, Реб Шмуль Каменецкий, вот были какие-то там встречи, там какие-то разговоры, ну, что-то такое. То есть это все воспринималось с большой симпатией, с теплом. То есть, ну, классно. В Днепре есть такая традиция, в Днепре должны быть возрождены еврейские все вот эти элементы.
Осінь дев'яносто першого. Період між проголошенням акту про незалежність України та референдумом, що мав його підтвердити. Час невизначеності. Економічна ситуація залишається вкрай складною, але одна подія дозволяє мешканцям міста відчути гордість і дух піднесення. Дублююча команда футбольного клубу «Дніпро» стає останнім чемпіоном ес ер ес ер.
Помню, что это было очень эмоционально.
Така, да.
Там Днепр, э, как бы Днепр чемпион, по-моему, Спартака. Я боюсь, меня разорвут э, футбольные фанаты, но помню, это нас воодушевляло.
Біц.
Я помню, мы когда приезжали на игры в Москву, то болельщики поднимали плакат «Днепр чемпион». То есть это как бы говорило о том, что, ну, вся страна знала, что такое Днепр, что это круто, что он чемпион.
Йде Іванко до Марічки і пісеньку співає. Beautiful Карпати.
Ще однією розрадою в часи бурхливих політичних змін для дніпрян був похід до кінотеатру. Найпопулярнішими закладами культури на той час були «Родіна», «Червоногвардієць», «Січ». Політика гласності, що була проголошена у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, дала змогу транслювати без обмеження голлівудські фільми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році широкою популярністю користуються стрічки «Джон Ф. Кеннеді» та «Дорз» Олівера Стоуна, «У ліжку з Мадонною» Алека Кешиш'яна, «Капітан Крюк» Стівена Спілберга.
Прошу проголосувати.
перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В Україні проходить референдум. Абсолютна більшість підтримує акт проголошення незалежності. Леоніда Кравчука обирають першим президентом.
But the choice today was also for a new Ukrainian president to lead the breakaway from Moscow.
Сьогодні обирали і нового українського президента, який вестиме відокремлення від Москви.
The incumbent, Leonid Kravchuk, is firm favourite, and he voted for himself as well as for independence.
Фаворитом називають Леоніда Кравчука. Він проголосував за себе і за незалежність.
За кілька днів у Біловезькій пущі лідери трьох республік підписують договір про ліквідацію ес ер ес ер як геополітичної реальності. Наприкінці року Михайло Горбачов складає свої повноваження. Іноземні держави визнають Україну незалежною.
До речі, першою суверенітет України визнала сусідня Польща. Тоді ж, першого грудня, українці обирали собі й першого президента.
Попереду буде період становлення нової країни і надзвичайно тяжкі економічні реформи, які докорінно змінять життя суспільства. Таким був рік проголошення незалежності для Дніпра та країни. Зустрінемося у новому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, який ми проживемо разом.
На цьому нашу ранкову програму завершено. Ми оголошуємо перерву до п'ятнадцятої години п'ятдесяти п'яти хвилин. На все добре, до зустрічі.